Вільні тарифи, єдине транспортне підприємство та нові тролейбуси. У Черкасах шукають шляхи виходу із транспортної кризи. Міський голова каже, і графік руху, і кількість транспорту, і вартість проїзду нині переглядають. У планах владців виведення на лінії і нових рогатих. Можливий і перехід на режим так званого маршрутного таксі. Це коли кожен перевізник самостійно визначає вартість проїзду на своїх рейсах. Та головна проблема, говорить мер, у гонитві маршрутників за пасажиром. Вихід із ситуації міський голова вбачає у оплаті за кілометр пробігу та в чіткому графіку руху.
Нічого страшного, якщо серед дня час очікування, скажімо, на зупинці збільшиться там з 3-4 хвилин, скажімо, там до 6-8 хвилин. В цьому немає ніякої трагедії. Ми всі пам'ятаємо ті часи, я знаю по собі. От у мене великий спальний район, в якому я виріс ще дитиною в місті Києві. Інтервал руху автобусу був 15 хвилин. Ми чітко знали, що от він там іде в 7:05, в 7:20.